Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wotblitz українською. І сьогодні в даному відео ми з вами відкриємо мегаконтейнери. Я їх назбирав ну дуже багато, сто тридцять п'ять нового зразка, шість старого, якщо я правильно розумію. Тобто сто сорок один мегаконтейнер ми сьогодні з вами в цьому відео відкриємо. Буду вдячний, якщо протиснете вподобаєчку, підпишетесь на канал, якщо ще досі цього не зробили, та напишете коментар, як вам в цілому такі контейнери, як мегаконтейнери, або напишіть, який контейнер для вас вважається найкращим, з якого падає найліпше. Також, нагадую, стрімлю я тут кожного дня починаю о вісімнадцятій нуль нуль, і у нас є свій телеграм-канал та діскорд-сервер, де ми публікуємо оперативно актуальні новини по бліцу. Всі цікаві посилання ви можете знайти в описі під цим відео, ну а ми погнали відкривати. Перші шість давайте відкриємо старого зразка. Чесно, не хочу розбиратися, в чому там між ними різниця. Наша задача сьогодні вибити сьогодні якомога побільше всякого хорошого і окупитися по голді. Тому давайте зафіксуємо. один, два, шість, шість у мене по голді. І скільки ж буде в результаті. Погнали. Перший контейнер у нас пішов. І мені тут падає п'ятдесят тисяч золота. Так, триста п'ятдесят нам випадає, окей. Ну, це здається, якщо... Ну, ні, не мінімалка. Напевно, мінімалка тут двісті п'ятдесят може випадати. Добре, триста золота і більше нічого цікавого. Так, вогнегарпун і триста золота знову. Мені дуже-дуже цікаво все ж таки, чи мені може щось пощастити і чи випаде, ну там, ну хоча б, я не знаю, десять тисяч золота. О-хо-хо-хо! Супер кінь мені падає, а це сім п'ятсот голди. Так, давайте я отут зроблю отак скріншотик. З п'ятого контейнера, мегаконтейнера, мені падає танк Супер Кінь. Ні, ну я вважаю, що це прикольно, це класно, це круто і дякую. Погнали. Шостий контейнер з цієї партії. Так, двісті п'ятдесят золота. Ну, чесно, я не очікував, що вже зараз нам зможе випасти танк десятого рівня і суперкінь, і це сім п'ятсот золота. Прикольно, вже мені це подобається. Погнали відкривати нові сто тридцять п'ять штук. Так, триста п'ятдесят золота, ну таке собі. Так, дивіться, дуже е, велика полоска. А, а чому вона така велика, якщо тут нічого цікавого? Окей, п'ятсот золота. Ну добре.
Знову у нас двісті п'ятдесят золота і нічого такого цікавенького. тисяча двісті п'ятдесят. Ну це двісті п'ятдесят випадає і тисяча компенсація за десять штук, що ми їх відкрили. Тобто кожен десятий відкритий мегаконтейнер дає тисячу золота. Так, знову дивіться, велика полосочка. Що ж вона нам тут такого цікавого принесе? Блін, а чому оці а, коробки і оцей канцелярський ніж, він, якщо чесно, плутає. Су сто двадцять два сорок чотири. Преміумний танк, він у мене, здається, є, компенсація буде в сріблі. Ну, типу, прикольно, що випадає танчик, але особисто для мене, ну, це таке собі. Не сильно я в захваті, можна сказати, взагалі не в захваті, краще б не випадав. Добре. Рухаємось далі. триста золота. До речі, у мене вже колись було відео на каналі про мегаконтейнери. Якщо вам ці, ну, контейнери цікаві, цікаво їх дивитися, то можете знайти той відосик. А також у мене дуже багато всяких різних відосів, відкриття контейнерів, рулеток, новини. Тому, якщо ви новачок, заходьте, дивіться, підписуйтесь, стараємося, намагаємось робити це максимально цікаво. Так, нам випадає триста золота і збери їх усі. Я оце не знаю, зберіга... Давайте я, напевно, буду зберігати збери їх усі на наступні відео, тому що в мене їх теж, цих контейнерів, багацько. І, ну, напевно, мені б хотілося б їх збирати для окремого відосика. Тому давайте все ж таки отакі контейнери нехай залишаються на наступне відео. Погнали відкривати далі. триста золота, ну таке собі. Так, двісті п'ятдесят золота. Так, ну по золоту максимально нам падало тільки п'ятсот золота. І все. На жаль, більше нічого цікавого в цьому форматі ми не отримали. Так, знову збери їх усі, компенсація тисяча і плюс триста випадає. Так, ну ми скільки з вами вже відкрили, виходить? Ну немало, я вам скажу, відкрили. Знову збери їх усі, емоційний прожектор, триста золота. Так, ми з вами відкрили двадцять одну, якщо рахувати з старими зразками. І нам випав тільки один танчик. Ну як один? Один танчик достойний. О, п'ятсот золота знову. Окей. Так. двісті п'ятдесят. Тут взагалі майже пусто, можна сказати. триста п'ятдесят. Так, знову велика ця полоска, але вона більша із-за того, що у нас є оцей коробка і ніж. Якщо б їх не було, то цієї полоски б не було. І вона от збиває трошки особисто мене.
Так, ну що? Якось поки що не дуже так ми йдемо, на мою думку, прикольно. І я сумніваюся, що ми зможемо з вами щось таке відбити адекватного з цих мегаконтейнерів, з цих штук. Ну, подивимось, ще якби у нас багато є що відкривати. Так, знову тисяча компенсація і двісті п'ятдесят нам випадає. І наступний у нас триста золота. Так. триста п'ятдесят. Ну, коли вже випаде якась імбулічка? Ну, там п'ятдесят тисяч золота, десять. Знову випадає нам танк, преміумний восьмого рівня. ей ем ікс тридцять Alproto, здається, він так називається. В мене він є. Компенсація буде в сріблі. І, типу, прикольно, що танк випадає, який би він би не був, але особисто для мене воно не актуально. Мені треба, щоб випадали якісь колекційні, щоб була компенсація в золоті. Так. Ще випадає один танк, преміумний, Брита Пантера, шостий рівень. Прикольно, але не мені. Але випадає. Ну, окей. Так, давайте мені вже якісь колекційні танки. Або давайте золото. Я хочу золото. Так, сімсот п'ятдесят. До речі, це вже випадає максималка по золоту. Ну, мається на увазі у нас конкретно зараз. О, ще одна максималка випадає. три тисячі золота. З ось цих всіх контейнерів. Скільки в мене було? сто сорок один. Ну, скільки ми відкрили, получається, тридцять, тридцять сім, да? З тридцяти семи контейнерів нам випало максималка, це три тисячі золота. Так, п'ятсот, окей. Рухаємось далі. Знову компенсація у нас тисяча і триста випадає. Так, тут нічого, напевно, не буде, тому що мало нагород. Так, залишається у нас сто мегаконтейнерів. І будемо сподіватися, що все ж таки нам звідси щось такого та й нападає.
Feel the blood creeping up from the heathens. Got fight, got pride, got reason.
Давай, не підведи.
If they you know I'm gon' feed 'em.
Так, п'ятсот золота.
If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
Так.
Eyes in the back of my head,
Чорна скринька, триста п'ятдесят золота.
you know I'm leaving.
Окей.
I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could
триста п'ятдесят золота.
believe in. Got a taste for blood, and Tongue keeps bleeding from the words
О! О! А це уже цікаво. До речі, це теж треба отак, я думаю, клацнути. Нехай буде. Так, п'ять тисяч золота поки що це теж по золоту максимально тепер випадає. Окей. Ну це вже цікаво, цікаво. Але як же ж мені особисто хочеться, щоб випало п'ятдесят. Щоб випала така велика, прям велика-велика сума, цифра. Хочу. Так, нам випадає Е сімдесят п'ять Т С, ну це вже цікаво. М-м- колекційний танк восьмого рівня. Компенсація три тисячі сімсот п'ятдесят, тому що він у мене є. От таке мені подобається. Колекційчки, які в мене є, компенсація в золоті. Прям те, що, те, що хочеться. Так, о, чорна скринька та триста золота. Окей. двісті п'ятдесят золота. двісті п'ятдесят золота. Ну, зараз, напевно, буде відкруточка. Тому що перед цим давало. Воно так завжди. Дає, дає, а потім може не давати ще бі-, ще довше. Або взагалі не давати. Так, окей, містичний та золото. Так, ну, ну. п'ятнадцять тисяч вільного, ну, прикольно. Так. п'ятсот золота. Так, Теслаган і двісті п'ятдесят золота. Нехай буде. Обвіси я люблю, такі цікаві, прикольні. Жодного разу не купував ніякого обвіса конкретно на танк. Все завжди випадало з якихось контейнерів. Так, містик, також компенсація тисячу і двісті п'ятдесят дає. Окей. двісті п'ятдесят, ну таке. Так, ВГшечка, хочеться імбулічку. Хочеться імбулічку, дай нам імбулічку. Покажи, що ти можеш. Так, ну, пок-, поки що може на двісті п'ятдесят золота. триста золота. Так, що нам наступним тут видасть? Збери їх усі і триста п'ятдесят золота, окей. двісті п'ятдесят золота. Ну, блін, ну дай. Дай мені. Чому ти не хочеш мені давати, а? Так, збери їх усі, двісті п'ятдесят золота. Так, триста п'ятдесят золота нам дає. Окей. триста золота і містичний першого рівня.
Компенсація тисяча плюс триста. Окей. Так, горщик достатку, обвісик, золото. Залишається у нас сімдесят штук. Тобто ми вже з вами навіть уже більшу половину відкрили. Ну і поки що, по моїм відчуттям, прям щоб такої якоїсь імби, прям імбового відкриття за таку кількість контейнерів, ну я щось поки що не отримав. Не знаю, як вам здається, ну от мені чомусь, ну якось тухленько. Так, обвіс і золото двісті п'ятдесят. Чи скільки там було? Коротше, невелика кількість. Знову обвіс і золото. Так. Обвіс, містик і золото. От мені що хочеться, щоб випадали десятки колекційні і побільше, а також, ну, можливо, якась велика сума золота. Ну, там, я не знаю, ну, двадцять тисяч, ну, п'ятдесят, ну, сто, здається, може випадати. До речі, може випадати сто золота чи ні? Де воно тут? Золото. Так, може випасти сто золота, сто золота, нуль цілих нуль один відсотка. Ну, небагато. Небагато, але може. Ну, мається на увазі по відсотку небагато, але ж все ж таки може воно випадати. Так, триста золота, тисяча компенсації. Ну, тому що, ну, по факту в мене, так би мовити, ну, все майже є. Мені тільки потрібно золото, щоб його було та й побільше. До речі, ще забув вам сказати. Ці контейнери я збирав о, до, ну, тривалий період часу, а також мені е, деякі глядачі на стрімах дарували пропозиції, в яких теж були мегаконтейнери. Тому хотів е, теж подякувати за ці подаруночки, за підтримку. І за, за рахунок того, що ви це дарували, я можу і створити дане відео, даний контент. Тому ще раз дякую тим, хто це робив. Передаю вам привіт. Ми рухаємося з вами далі. шістдесят контейнерів у нас вже залишається, навіть менше. триста п'ятдесят золота. Так, що ж нам тут буде? двісті п'ятдесят золота. Ну, таке щось. Чорна скринька п'ятсот золота. триста золота.
Хотілося б, звісно, порахувати, скільки мені дов-, ну, скільки я потратив в золоті, щоб мати таку кількість мегаконтейнерів, тому що в основному це мегаконтейнери, які я збирав, відкриваючи там різні розіграші, і я їх не відкривав тоді, а зберігав. Ху-ху-ху! Супер кінь ще раз. Другий раз падає супер кінь, друга десятка. сім п'ятсот золота. Оце я розумію. Оце мені подобається. Круто, дякую. Тому не зможу я порахувати, скільки мені там обійшлося, скільки я заробив. Коротше кажучи, робимо контент. Збирав я спеціально для того, щоб відкрити і зробити відео відкриття багато контейнерів. Я б, напевно, його б не робив би прямо зараз, але так як після двадцятого числа всі ящики, да, всі наші... Так, півтори тисячі, півтори тисячі, окей. Всі наші ящики, да, контейнери, які є в сховищі, автоматично відкриються, то я вирішив, так би мовити, вже записувати, робити цей контент. Тому майте це на увазі. У мене ще є багацько там різних контейнерів, по яким, звісно ж, буде відео в майбутньому. Тому, повторюсь, підписуйтесь і чекайте на ці відоси. ха ве ка тридцять. Ну, дивіться, цей танк у мене теж є. Це преміум на вісімка, ел те-шечка. Він у мене є. Ну, компенсації я за неї не отримаю, але те, що випадає танк, ну, просто, як то кажуть, це прикольно. Якщо б в мене його б не було б, я б, напевно, був би радий. Ключик і триста золота, там чотириста п'ятдесят, коротше, неважливо. Невелика кількість золота. триста золота знову. Так, давайте нам щось. А Т п'ятнадцять А. Оце я розумію. Оце я розумію. А, а чому я розумію? А мені краще хай отак буде випадає сімочка, яка в мене є, дві п'ятсот золота компенсація, але це колекцієчка, розумієте? Круто, круто, дякую. Звісно, хотілося б набагато щось імбовіше, але краще нехай отаке випадає, ніж випадає якийсь преміумний танчик, за якого компенсація в сріблі. Тому я, я трошки щасливий, так би мовити. Так, знову тисяча компенсація, триста п'ятдесят випадає. Відкриваємо наступний і так, блін, ні, триста п'ятдесят золота, окей. двісті п'ятдесят золота. Ну, знову пішли ми по мінімуму. п'ятсот золота. Так. триста золота.
Так, двісті п'ятдесят золота. Ну, різних контейнерів ми з вами трошки підназбираємо. Е, всяких там іксів. Коротше, в цілому непогано, так? Блін, я вже думав, що зараз буде імбове. Так, обвісик, чорна скринька, двісті п'ятдесят золота. Ну, в цілому норм. Так, Теслаган, тисяча золота. До речі, це не компенсація, це просто тисяча золота випадає. Непогано. триста золота. А, це у нас компенсація плюс п'ятсот. Окей. Так. триста п'ятдесят. Так, ну що, залишається всього-навсього тридцять контейнерів. Залишається всього-навсього тридцять контейнерів. Багато це чи мало, буде залежати від того, що з них буде випадати. Бо мені чомусь здається, що це мало. Принаймні те, що я бачу, як випадало до цього, ну, мені здається, з такої великої кількості контейнерів, ну, прям повинно щось випадати імбове. Опа! Опа! Розкішний сюрприз. Це цікаво, це прикольно. У мене їх теж там. Ой-ой-ой, скільки. Так, триста п'ятдесят золота. Ну, те, що випав розкішний сюрприз, це прикольно. Один раз з такої кількості, але все ж таки випадає. Там на нього теж, мені здається, шанс прям дуже маленький. Так, я так розумію, зараз знову буде компенсація в золоті. І випадає двісті п'ятдесят. Так, ми ще два рази отримаємо компенсацію в тисячу золота. двадцять контейнерів у нас залишається. Так, триста золота. Угу. Угу. двісті п'ятдесят золота. Так, давай. Давай, якийсь баг. І ти мені видаєш. Ага, триста п'ятдесят золота, я зрозумів. Ну, бачите, щось, щось не йде. Не знаю, можливо, я дуже багато хочу. І насправді ви мені напишете в коментарях, тіп, ти хто такий? Нормально тобі падає. Але мені чомусь здається, що з такої великої кількості мегаконтейнерів, недешевих контейнерів, мені здається, що це прям, прям нічого. Прям нічого.
Так, знову компенсація, знову тисяча триста дало з ящика, триста п'ятдесят контейнерів. Так, у нас залишається з вами десять штук. Перед тим, як продовжити, хочу вас, вам нагадати, поставити вподобайку, написати коментар. А також, ще раз кажу, у мене було відкриття містиків. Три відео. Дуже багато контейнерів відкрили. Чорні скриньки триста плюс штук було відкрито. Рулетки і так далі, і так далі, і так далі. Також будуть відео в майбутньому. Я вам ще покажу, що у нас є, над чим ми будемо працювати а, пізніше трошки. Тому не забувайте це робити, буду дуже вам вдячний. Погнали далі, десять останніх контейнерів. І, можливо ж, все ж таки нам щось підкрутить. Ну, розробники, ВГшечка, давай. Давай. Так, вісім штук залишається. Так, компаньйон, двісті п'ятдесят золота. двісті п'ятдесят золота. Хм. триста п'ятдесят золота. Ну, таке щось. Ой, відчувається мені, що все ж таки ні. Що все, що, що все ж таки не буде мені тут нічого імбового в даному відкритті. Нагадую, сто сорок одна штука. сто сорок один контейнер, мегаконтейнер. Мені випадає от така історія. Так, знову компенсація і триста, і плюс останній мегаконтейнер, і починаємо підводити підсумки. триста п'ятдесят золота. Ну, що вам хочеться сказати? По відчуттям, по відчуттям, мені не зайшло те, що мені випадало. Випало два рази десятих рівні. Випав один раз, здається, колекційний вісімка. Два рази, здається, випала преміумна техніка. І сьомий рівень один раз колекційний мені випав. Випало досить непогано, там збери їх усі, чорних скриньок. Випали містичні контейнери, що там ще було, розкішний сюрприз один раз випав. Ну, а також там купа іксів, дивіться, сто двадцять ікс три, сто один ікс чотири і тридцять ікс п'ять. Ну, це прям, прям мені грати і не, не переграти. Що у нас тут? А тут не випадали, так? У нас сертифікати на досвід тут не було. Бустери тут, напевно, ми щось тут ось, бачите, назбирали. Так, і що по золоту? Так, а скільки в мене було? Блін, я вже забув, якщо чесно, скільки в мене було.
А якщо я не помиляюсь, напевно, ми десь зібрали скільки? дев'яносто тисяч золота? Блін, давайте я все ж таки зараз а, подивлюсь, скільки було на початку, тому що я вже забув, і зараз до вас повернусь. Так, було двісті шістдесят шість, стало триста п'ятдесят чотири, тобто ми з вами за цей сто сорок один мегаконтейнер нафармили вісімдесят вісім тисяч золота. На мою думку, це щось начебто й малувато. Як думаєте ви, напишіть в коментарях. Також нагадую, що у нас з вами ще чекає відео на відкриття контейнерів, які в мене ще залишились. Це і відпади, і розкішний сюрприз, і збери їх усі. І там, можливо, бонусом ще якихось відкриємо. Тому не забувай підписуватись, ставити вподобаєчку, заходь на стрімчики, стрімлю кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, а також підписуйся на наш телеграм-канал та діскорд-сервер. Всі цікаві посилання, нагадую, в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд та бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились, на зв'язку.